Вітаю, друзі! Сьогодні 3 вересня 2025 року. Сьогодні покажу чудовий американський сорт під назвою Лаурол. Він зараз ще в технічній зрілості, але я показую, бо така ситуація, що можу і не вспіти. Персик дуже великих розмірів. Дозріває, як правило, до середини вересня. Ну, цього року, не дивлячись на таку погоду, весною він вже дозріває, вже деякі починають розм'ягчатися. Зараз я коротенько покажу вам, зірву декілька штук. Добрячий. Зараз хвилинку, друзі, два не можу взяти в руки по одному. Хвилинку. Персик Лаурол. Дуже ароматний. От аромат стоїть тут біля нього на пів метра, це запросто. Він частково схожий з персиком 24007. Трошки пізніше він іде за цей персик Flaming Fury PF 2407. Ну, і по габаритам, по калібру вони примерно рівні, одні із найбільших персиків. Отак 200-400 грам це легко. Ну, середня вага біля 300 грамів. Зараз я їх зважу. От 250 грамів. Красавець. Майже 300. І тут трохи більше 300, 310 грамів. Красивий, ароматний і смачний. Зараз я розріжу тут маленький і спробую.
М'якош така, ну, трошки зеленіша, вона світліша, а на більш спілому така жовта. Кісточка вільна, повністю легко відділяється. Зараз скуштую. Да, смак чудовий. І цукор, і кислота, все збалансовано, такий свіжий смак, аромат, м'якоть така, як масляна. Волокон майже не відчувається. Дуже класний персик. І, що характерно, друзі, потребує максимального проріжування, нормування. Дуже він урожайний. Це цього року мало, бо вимерз. А так завжди на ньому стільки плодів, що тільки вспівай нормувати. Так що отак, друзі, персик Лаурол, американська селекція, смачний, великий калібр і велика урожайність. На цьому все. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення. Завтра буде наступний сорт.